Я вважаю, що в ці дні бути разом з бізнесом, разом з клієнтами, повчати, надавати поради, ділитися досвідом – це дуже цінно і це надихає. Тому що якщо бізнес не буде розвиватися, якщо він не буде давати інсайти, якщо він не буде показувати приклад, тоді песимістичний настрій, він захлине. І захлине не тільки наших клієнтів, наших партнерів, а всю нашу націю. Тому я вважаю зараз своєю місією як трендсеттер бути поруч і бути поруч з таким крутим івентом. Я, до речі, виросла на, фактично на кожному з форумів. Я пам'ятаю його першим. Я пам'ятаю, як я приходила з цими запальними очами маркетолога, і я надихалась. Я надихалась і я мріяла, що колись, коли я буду директором компанії, я ще не знала тоді, що я буду директором компанії Optimum Media Україна, але я обов'язково буду це підтримувати і буду це продовжувати і показувати приклад іншим агенціям, нашим клієнтам, що ми завжди поруч, ми завжди підставимо сильне плече і завжди розвинемо цей напрямок. Тому не тільки сімнадцятий рік, я думаю, що і вісімнадцятий, і дев'ятнадцятий ми будемо завжди поруч. Дякую.